Мене звати Нікіта Арський, і я випускник Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я цікавлюся математикою з молодшої школи. І у п'ятому класі я познайомився зі своєю першою вчителькою з математики, яка була настільки сама зацікавлена у цій науці, що зарядила і мене. І саме тоді я почав вивчати її і, і самостійно, а далі вступив до фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка, щоб вивчати математику більш поглиблено. Національний мультипредметний тест – це іспит, який складають усі вступники для того, щоб вступити до закладу вищої, вищої освіти. Він складається з трьох предметів, два з яких є обов'язковими – це українська мова та математика, а третій на вибір. Його можна обрати серед іноземної мови, історії України, фізики, хімії та біології. Я обрав третім предметом англійську мову і з цих трьох предметів отримав по двісті балів. Усі три предмети, які я складав на, на національному мультипредметному тесті, я дуже добре знав завжди і гарно їх вивчав протягом одинадцяти років у школі. Тому взагалі готуватися мені до, до національного мультипредметного тесту було не дуже важко. І безпосередньо до нього підготовка мене зайняла два тижні. Готувався я здебільшого шляхом виконання тестів, тестів попередніх, попередніх тестів ЗНО та демонстраційних варіантів ен ем те. Оскільки я дуже сильно цікавлюся математикою, я беру участь в математичних олімпіадах різного рівня. Також у восьмому та дев'ятому класі я доходив до найвищого четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з математики і отримав там третій диплом. Крім того, я брав участь у конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт в Малій академії наук України і теж із роботою в секції математика. І на третьому етапі на всеукраїнському здобув минулого року перший диплом, і цього року другий диплом. Кожного року Мала академія наук України проводить конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Цей конкурс, на цей конкурс потрібно подати свою наукову роботу, в якій треба обрати, для цього треба обрати тему наукового дослідження, власне, провести його. Далі відбувається захист науково-дослідницьких робіт. Він складається з трьох етапів: заочне оцінювання робіт членами журі, далі постерний захист та наукова конференція.
Конкурс складається із трьох етапів – першого, другого та третього, де третій – це найвищий всеукраїнський. А якщо ти отримав диплом на третьому етапі цього конкурсу та володієш англійською мовою, ти також маєш право взяти участь у міжнародних конкурсах та представляти Україну на різних міжнародних заходах. Цей конкурс подарував, ну, взагалі участь у Малій академії наук, вона мені подарувала не лише знання, а е, також, якщо так можна сказати, м'які навички, soft skills. Я багато чого навчився і навіть в соціальному плані, е, та е, ось, здобув багато корисних навичок. Е, також е, найцікавішим у, у, в участі в Малій академії наук особисто для мене є сам процес написання роботи. Е, ось, і, тому що у дослідженні ти відчуваєш себе дуже вільно і е, досліджуєш те, що тобі подобається. Саме це мені, саме це мені, мене в ній цікавить. Під час написання роботи ніякого хвилювання в мене не було, я отримав від цього лише задоволення, адже працювати, ну, в мене з математикою, працювати з великими формулами, працювати зі статтями – це для мене найцікавіше, що є в участі в цьому конкурсі. Перед захистом, звичайно, я хвилювався, адже тут ти або пан, або пропав, можна так сказати. Одна помилка, вона може багато чого, бути вартою багато чого. Але оскільки робота написана дуже, ну, була в мене добре, то в мене хвилювання було не дуже сильним. Тим більше, що я знав відповіді на питання, які мені ставили. Рекомендую взагалі поринути у математичний такий інфопростір. В інтернеті зараз дуже багато є матеріалів для тих, хто вивчає математику, для тих, хто її любить. І можна багато чого навчитися, навчитися багато того, що не викладається у школі. Крім того, рекомендую брати участь у всіх заходах, олімпіадах та також у конкурсі захисті наукових, науково-дослідницьких робіт в Малій академії наук. Адже це дійсно аналіз багатьох джерел, він допоможе поглибити свої знання і в деякій області, на деякому рівні стати експертом в математиці. Оскільки я беру участь в різних олімпіадах, то я от, е, вже зрозумів таку річ у житті, що, звичайно, участь – це дуже важливо, але дуже часто для участі потрібна перемога у попередньому етапі. Тому заради участі треба перемагати.
У житті я планую займатися науково-дослідницькою діяльністю у математиці та пов'язати своє життя із математикою. Взагалі ніякого лайфхаку чи формули успіху як такої у мене немає. Я просто відповідально ставлюся до тих предметів, які мені потрібно було складати на національному мультипредметному тесті, та під час навчання у школі, під час цих одинадцяти років я знав їх добре завжди. Усім, хто буде складати ЗНО або ен ем те, рекомендую вивчати всі предмети добре вже зараз. Ти, навіть тим, хто навчається ще в п'ятому класі, або у восьмому, або в дев'ятому, оскільки це вам допоможе уникнути багатьох проблем під час підготовки та не вчити все знову за останній рік. Я планую вступати на механіко-математичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка.